Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Огляд минулих поєдинків вікенду. Вечір боксу пройшов в Ер-Ріяді, а билися Бенавідес, Хейні та Родрігес. Учора в Мексиці помер від раку колишній претендент на титул Ванес Мартіросян. Багаторічний чемпіон світу в середній вазі казахстанець Геннадій Головкін офіційно став новим президентом організації World Boxing. Британець Ентоні Джошуа підтвердив, що два місяці провів у тренувальному таборі Олександра Усика в Іспанії. Тепер він розуміє, чому українець досяг таких успіхів. У ніч на неділю двадцять третього листопада на ей ен бі Arena в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбувся вечір боксу під назвою The Ring чотири від промоутерської компанії Queensberry Promotions. Однією зі співголовних подій шоу став об'єднавчий бій чемпіона дабл ю бі сі і дабл ю бі о у другій найлегшій вазі зі США Джесі Родрігеса проти аргентинського володаря титулу дабл ю бі ей Фернандо Мартінеса. Родрігес відразу ж показав різницю в класі між ним і Мартінесом. Фаворит легко перегравав опонента завдяки футворку і різноманітності атак. Мартінес намагався брати своїм тонажем, проте Родрігес постійно змушував його провалюватися. Дуже швидко поєдинок став одностороннім. Родрігес розбив Мартінесу ніс і постійно дошкуляв ударами по корпусу. Аргентинець в'язав його в клінчі, але це лише ненадовго зупиняло Родрігеса. З кожним раундом Мартінес втрачав віру в свої сили. У десятому раунді Родрігес дозволив Мартінесу попрацювати агресором і зловив його у відповідь лівим кросом. Фернандо опинився на канвасі і не зміг піднятися на ноги. Результат бою: Джесі Родрігес переміг Фернандо Мартінеса нокаутом у десятому раунді. Співголовною подією вечора став бій чемпіона світу за версією дабл ю бі о у напівсередній вазі зі США Брайана Нормана проти його співвітчизника Девіна Хейні. Бійці почали поєдинок досить пасивно. Ніхто не поспішав йти на загострення, але в другому раунді Норман раптово пропустив лівий хук. Хейні додав ще один хук і правий прямий, після чого чемпіон опинився в нокдауні. Хейні цілком прогнозовано працює джебом. Норман відійшов від падіння, але він занадто метушився і діяв передбачувано. Хейні бачить його наскоки і не дозволяє застати себе зненацька. Норман приймає тактичне протистояння, в якому у нього спочатку було менше шансів на перемогу. Після екватора Брайан зміг зібратися і змусити Хейні битися в більш силовій манері. Але Девін не розгубився і грамотно засушив бій, довівши його до перемоги за очками. Результат бою: Девін Хейні переміг Брайана Нормана одноголосним рішенням суддів з рахунком сто чотирнадцять сто тринадцять, сто сімнадцять сто десять та сто шістнадцять сто одинадцять.
Ну а очолив вечір в Ріяді поєдинок американського чемпіона світу за версією дабл ю бі сі у напівважкій вазі Давида Бенавідеса проти британського претендента Ентоні Ярда. Бенавідес взяв на себе роль першого номера, змусивши Ярда працювати на контратаках. Чемпіон контролював події на рингу, зробивши ставку на кількість ударів. У четвертому раунді Бенавідес притримав Ярда правою рукою, при цьому продовжуючи наносити удари зліва. Рефері не побачив порушення правил в цьому епізоді. У шостому відрізку Ярд почав битися активніше. Він вирішив влаштувати обмін з Бенавідесом, але пропустив занадто багато. У сьомому раунді Бенавідес відправив Ярда на канвас, але втратив в цьому епізоді два бали за удар після сигналу рефері про нокдаун. Претендент не зміг відновитися, і після чергової атаки Бенавідеса рефері дав відмашку. Результат бою: Давид Бенавідес переміг Ентоні Ярда технічним нокаутом у сьомому раунді. Переходимо до інших новин і почнемо ми з дуже сумної. Колишній претендент на титул Ванес Мартіросян помер у неділю двадцять третього листопада у віці тридцяти дев'яти років після дворічної боротьби з раком шкіри. Останній раз Ванес виходив у ринг у дві тисячі вісімнадцятому році. Він прийняв бій на короткому повідомленні проти домінатора середньої ваги Геннадія Головкіна та очікувано капітулював у другому раунді. До цього Мартіросян двічі претендував на чемпіонські пояси у першій середній вазі. За два роки до бою з Головкіним він конкурентно поступився чемпіону дабл ю бі ей Ерісланді Ларі, а найближче до чемпіонства був у дві тисячі тринадцятому році. Роздільним рішенням суддів програв Деметріусу Андрейду в поєдинку за вакантний титул дабл ю бі о. Нагадаємо, Мартіросян народився першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Єревані, але виріс в Глендейлі, Каліфорнія, де мав велику вірменську фанбазу. Ванес запам'ятався ще з часів аматорів. Він представляв США на Олімпійських іграх дві тисячі четвертого року в Афінах, а у дві тисячі п'ятому підписав контракт з Top Rank. Його тренували такі відомі спеціалісти, як Фредді Роуч, Роні Шилдс та Джо Гусен. Він був багаторазовим чемпіоном США, переможцем турніру «Золоті рукавички» та автором перемог над майбутніми чемпіонами світу Тімоті Бредлі, Остіном Траутом і Андре Берто. Минулого року стало відомо, що він відмовився від хірургічного втручання та проходив курс хіміотерапії в Мексиці. Продовжуємо. Багаторічний чемпіон світу в середній вазі казахстанець Геннадій Головкін офіційно став новим президентом організації World Boxing, яка є регулятором аматорського боксу, визнаним МОК. Вибори пройшли на конгресі в Римі, і Головкін був єдиним кандидатом після того, як грек Харіс Маріоліс зняв свою кандидатуру. Після оголошення результатів Геннадій сказав: «Мені випала велика честь очолити World Boxing. Зараз я отримую привітання з усього світу, і для мене це дуже цінно.
Мій шлях почався на аматорському рингу і привів мене до Олімпійських ігор, звання чемпіона світу і успішної професійної кар'єри. Вдячний рідній країні і всім казахстанцям за підтримку. Перед нами стоїть важливе завдання – повернути довіру до нашого виду спорту і забезпечити йому місце в олімпійській програмі, сказав Головкін. Ну і на завершення. Колишній чемпіон світу з Британії Ентоні Джошуа несподівано розповів, що тренується у таборі Олександра Усика. Я вирішив, що тренуватися у Бена Девісона більше не буду. Ні. Я сказав, що Лондон не дає мені переключитися через високу концентрацію уваги. Тому я вважаю за краще тренуватися з командою Усика, куди був запрошений. Я був в Іспанії, ми там добре потренувалися. Усик – один із кращих у світі. Все було на найвищому рівні. Це чудовий досвід, але все було дуже складно. Я з командою Усика провів вже пару місяців, але я з ним не спарингую. Він зараз десь в іншому місці тренується, сказав Джошуа. Нагадаємо, свій наступний поєдинок Ентоні Джошуа проведе дев'ятнадцятого грудня в Майамі проти зіркового відеоблогера-боксера Джейка Пола. А як ви вважаєте, допоможе чи зашкодить Джошуа тренування в таборі Усика перед боєм з Джейком Полом? І чи вплине це на можливий третій бій із самим Усиком, який також не можна виключати? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.